Різьблення по дереву – це один з найдавніших і найпоширеніших видів декоративно-прикладного мистецтва, який полягає у знятті певного шару матеріалу за допомогою спеціальних інструментів. Цей метод може бути застосований до будь-якого матеріалу, який достатньо міцний, щоб утримувати форму при його обробці, та водночас м'який, щоб з ним можна було працювати. Станом на сьогодні в Україні досить невелика кількість майстрів, що вправно працюють з деревиною та знають більшість її властивостей. Тож сьогодні журналісти телебачення КАПРІ поспілкувалися з майстром, який займається різьбленням по дереву близько шести років, Олександром Моісеєнко.
Різьбярю вже більш-менш так, щоб щось виходило, у мене вже декілька років. Дерево воно живе. Чому обрав, я не знаю, це, мабуть, воно якось само так прийшло. Тому що, коли ти маленький хлопчик, ну що проще, взяв якогось ножа, якусь палку і, я не знаю, якогось там крокодила вирізав щось. Ну, як здавалось, що це супер-пупер. І ще й коли є підтримка від дорослих, що кажуть, о, гарно як все виходить. А зараз, коли вже ти навіть спілкуєшся з деревиною, з деревом, воно все рівно навіть, ну, вилучає щось. Воно.
Обрав саме такий вид діяльності Олександр не випадково, адже творчий погляд та любов до дерева йому передалася від предків.
Пращури, да. У мене були пращури, діди мої. Один дід був ковалем, так до його з інших волостей їздили, він вироби робив, там і панам робив вироби такі, що, ну, це, до речі, це, що, те, що я знаю за його, що він був коваль дуже, ну, такий талановитий, скажімо так. І також були пращури в мене, діди, котрі займалися деревиною, скажімо так. Я десь щось різьбярили. Можливо, і це вплинуло, що мені подобаються якісь такі вироби, щось, щось руками майструвати, щось, щось робити, ну, якось так, розумієте. Можливо, це і вплинуло.
Як зазначає майстер, для виготовлення певного виробу з деревини найкраще підходять тополя, акація та фруктові види.
Найкраще працювати з тією деревиною, з котрою у тебе виходить. Ось воно, береш там брусок чи гілку, починаєш щось різати, в тебе що яка задумка є. Ти ріжеш, і в тебе з його виходить. Ото я вам кажу, найкраща деревина.
З тієї, що не виходить, ну, мабуть, не її час зараз. Хоча, дійсно, є у мене, полюбляю я грушу. Ось, з груші дуже у їй така і текстура, і колір такий насичений. Абрикоса, дуже люблю з її працювати. Акація. Ось. Ну, це все вони тверді породи. Крок за кроком, тихесенько, усе це, що зайве, знімаєш, і залишається те, що тобі потрібне. А такі породи, як липа, там, осика і ще той, тополь, до речі. Ось у нас дуже багато тополя. Він як липа, він м'якенький, його можна різати в усі боки, скажімо так. Ось. Піддається дуже гарно. Ну, для різьби, особливо коли ще й ти початківець, тільки починаєш різати, навчатися. Вирізаєш і бачиш, що вона аж така деревина чимся аж сяє. Ось. Ну, я, до речі, грушу туди відношу до цих сяючих.
Кожна робота з дерева потребує певної кількості інструментів. Якщо інколи достатньо лише натхнення, ножа та деревини, то в інших випадках потрібні спеціальні матеріали.
Дві руки і ніж. <laughs> Інколи цього достатньо, щоб вирізати фігурку якусь незамислувату. Ну, а коли постаратися, можна і замислувату вирізати. Ось ножем тільки. А так арсенал, звісно, там і стамески полукруглі, отлоги, клюкарзи різноманітні, і уголки, і клюкар, ну, клюкарзи там уголками, різні різачки для підрізу, та, там сокирки невеличкі. Ну, ножів у мене, до речі, їх там багатенько, саме різної форми, тонесенькі, широченькі, пряменькі, скругленькі. Для різних вже, ну, коли ти ріжеш і ти дивишся, цим краще тут підрізати, таким ножем краще тут, цією стамескою краще так вибрати, тій краще так. І воно, арсенал доповнюєш з кожною роботою, да? Скажімо так, ти щось, ну, відкриваєш щось нове для себе, навчаєшся, скажімо так. І кожна твоя, ну як, витвір, да, оце можна так громко сказати, твій витвір, да, він дає тобі Ну, опит. Якийсь опит з цим.
Аби виріб якнайдовше зберігав привабливий вигляд та не псувався з часом, Олександр рекомендує по завершенню різьблення кожну композицію гарно шліфувати та змащувати маслами природного походження.
Гарна шліфовка, щоб не було слідів, да, ось від різьблення. Ну, але тут іще таке питання спорне. Хтось полюбляє, щоб були залишки від ножа чи від стамески, щоб отакі, знаєте, така груба, щоб була, як кажуть, сокирна той праця щось. Ось, хтось так полюбляє. Хтось полюбляє, щоб було дійсно гладеньке, таке вичурне. І тоді шліфуєш, вишліфовуєш, там, починаєш з грубою наждачкою, закінчуєш там півторушкою, там, ну, вже там вище, ніж нульовочка. Ось. І зараз прийшов масла. Льняне масло, тунгусове то, так, масло. Різні природного походження то масла, вони гарно впитуються в деревину, вони її зберігають і дають якраз той насичений колір, за який ви і, і питали. Ну, це масло. Я як відійшов вже від лаків різноманітних, чомусь ось прийшов масло, все. Ось чогось його вистачає, воно дійсно дає усе деревині, що потрібно, і захист від вологи, так, так само масло дає. Ось, і текстуру наповнює.
Варто зазначити, що мешканці Покровська та гості міста мають можливість особисто ознайомитися з роботами Олександра у парку «Ювілейний». Адже закохана пара неподалік входу, білочки на стежці, невеличка черепаха та багато інших композицій – це все роботи майстра, які він виконав разом зі своїми однодумцями.
Притягнули на спробу, тоді в посадці було завалено таке трухлявеньке дерево. Ми з його вибрали, вирізали там якусь частину, поклали бревно, розклав усі свої різаки і щось там довбався, вирізав. Там вийшов якийсь дід у квітах у нас. Потім ми з ним придумали у цю закохану парочку. Бревно ще з ним притягнули, помню, вдвох тягнемо то бревно велике, зрізали. І таку абстракцію. Таку абстракцію закохана пара. У самому же у лісополосі ця історія зовсім, у нас же ж там більчата.
на тропі здоров'я. І побачив, там маленька дівчинка, дідусь поруч з нею був, і вона його так якся раз така, дідуська там, а білочку я там не побачу. Він такий, ну, Бубочка, розумієш, там, вони, мабуть, сплять, там сьогодні там, мабуть, не побачиш. А вона ні, вона його за руку, ну, халясьо. І така заплакала, халясьо, і плаче, і пішла. Тихенько собі так, ну, видно, що вона дуже хотіла ту, ну, білочку ту побачити, а в неї не вийшло. Дитина так, ну, ось вона, ну, так розстроєна. А я якраз проходжу, а тут пеньок такий стоїть оце. Я таки проходжу, тоді воно так, як це цепануло. Раз на той пеньок. І я, до речі, до цього дивився картинку, де білочка, ну, як залазила на якийсь пеньок, і вона раз-раз так нібито дивилася, це фотографії продивлявся. І я на цей пеньок подивився і побачив там оцю білочку. Думаю, ну чому б то й ні? Ось приходить така дитинка, тої живих не побачила, але можна ж вирізати таку годувальничку той для білочок, щоб як... І туди хай білочки будуть горішки приносити їм, і будуть білочки той прибігати і, ну, їсти там.
Найдавніші пам'ятки народного мистецтва на території сучасної України, що дійшли до нас, належать до епохи палеоліту. Майстри споруджували палаци та храми, прикрашаючи їх пишним різьбленням. Проте сьогодні у світі вже з'явилися гідні майстри із сучасними поглядами на мистецтво. Найголовніше у виконанні різьблення – це саме натхнення та бажання творити. Любов до дерева супроводжує Олександра все життя і, незважаючи на те, що наразі він не вважає себе професійним майстром, чоловік планує і надалі продовжувати та розвивати свою діяльність.